Я вас вітаю на цьому уроці, де ви дізнаєтесь, як успішно запустити курс, якщо ти тільки починаєш викладати і тебе ніхто не знає. Або як діючому б'юті-інструктору збільшити кількість учнів. сто відсотків ви є б'юті-майстер, який хоче почати викладати, так, або вже викладає і хоче мати більшу кількість учнів. Тому, що я хочу сказати, що ми завжди для того, щоб збільшити кількість наших учнів, збільшити продажі наших учнів, що ми робимо? Ми працюємо саме над контентом. Тому, які є фішки в контенті, да, як їх використовувати, як їх всі використовувати, так, зараз буду вам розказувати. Але спочатку коротко про себе, можете нажати там на паузу, перечитати швиденько, щоб я не забирала там зараз ваш вільний час, або розкажу от так за дві хвилинки. Так, мій досвід, я майстер манікюру сімнадцять років, дев'ять років викладала курси і мала студію п'ять років. Зараз вже я її закрила. Я пройшла шлях від роботи в наймі і до відкриття великої студії. Я викладала і індивідуальні та групові курси. Зараз консультую майстрів по Інстаграму, ну, є навіть і не майстри, тобто іншої діяльності, ті, хто хочуть саме розвивати свій Інстаграм. І інструкторів, як набрати учнів навіть після проходження інструкторських курсів. Е, ще що, е, зараз саме ці інструменти, якими я володію і навчаю своїх учнів, я їх шукала і нарешті знайшла три роки. Тестила я їх, і дуже круто вони мені допомогли вийти саме в онлайн. І завдяки цим інструментам я створила курси «Клієнти з інсти», це було, був курс для майстрів, і курс, саме масштабний такий курс, який триває два місяці на даний момент, це наставництво для б'юті-інструкторів. Тобто це для тих, хто хоче отримати своїх учнів на свої курси, і так само, щоб вони вміли упакувати свій, свій аккаунт, і як правильно його упакувати, які є фішки, все повністю ці дівчатка проходять за ручку зі мною. Тут ми перевіряємо і проходимо через всі етапи разом зі мною. Так, і я на цьому не зупиняюся, я за останні дев'ять місяців вклала в свій розвиток шість з половиною тисяч доларів. І я вважаю, що це, ну, така немаленька сума. І ще додам, що завдяки цим інструментам з нуля, да, які е, я дізналася із нуля, коли я пішла в наставництво, я заробила за сто дванадцять днів майже півляма. І е, тому я вам можу точно сказати, що е, ці інструменти е, діють сто відсотків. І е, можу сказати, що під час наставництва усі мої кейси я виставляю тільки під час наставництва. Е, моя учениця заробила за два місяці п'ять тисяч зелених. От, тому я цим дуже пишаюся і надіюсь, що е, всі наступні дівчатка будуть також радувати мене своїми великими кейсами. І ви також.
І так, про мене можете більше дізнатися, знайти можете мої два дописи на сторінці. У мене немає дописів, хто я, чи е, мій шлях, тобто ви можете просто про мене дізнатися саме от таких от дописах. Ну що, види контенту в Інстаграмі для залучення учнів. Я вам скажу, що в кожній контентній одиниці є свої схеми написання, і ці схеми, вони є у різних форматах. Тобто, наприклад, допис може бути як на охоплення, так він може бути і інформаційний, і збереження, і на коментар, і на Директ, і туди може бути вшитий продаж, і можуть бути також шляхи підписників. Тобто наш один допис може бути зараз раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім на сім форматів. Тобто це не просто може бути фоточка, да, з дописом, тобто ми туди можемо сім форматів написати туди контенту. От, Reels так само. Ми в Reels теж можемо взяти цих сім форматів, і також воно буде нам приносити і підписників або на охоплення, або ми можемо його зробити інформаційним чи на збереження. І ще раз повторю, що на кожен, на кожен, на кожну нашу контентну одиницю, будь то допис, будь то Reels, є різні формати, різні схеми написання ось цих от текстів, які приносять нам наших учнів. Далі, наступне, от Storytale і Reels більш прийнято називати це як ем, контентна воронка, тобто воронка продажу, да? Але якщо ми так от зараз подумаємо, що воронка продажу може бути і дописом, і Reelsом, і Storytale плюс Reels, і може бути прямий ефір. Я навіть тут вказала, що найскладніша воронка продажу – це коли Reels переходить в Highlights, а з цього Highlights, в цьому Highlights є ще два-три Highlights, да? І так само ми можемо в ту воронку втулити ще допис, ще один highlights і проведе до Директу. От, тому е, я все-таки за те, щоб у нас була не одна просто е, контентна воронка, тобто Stories плюс Reels, да, а все-таки те, що в нас є в Інстаграмі, ми могли використовувати повністю все і наповну. Далі, от оце, от, що у нас Storytale плюс Reels – це історія, яка веде на Директ, і так само вона може вести і на реакції, і також на продажі. От, тому, ну, це саме така основна вороночка, але ще дуже круто використовувати і прямі ефіри. Їх також можна використовувати як інформаційні. Прямий ефір ми можемо вшити продаж, ми можемо вшити знижку, ми можемо вшити спеціальну пропозицію. І так само можемо сказати, напишіть нам в Директ якесь там слово. Да? На той прямий ефір ми вже, наприклад, можемо підготувати щось цікавеньке для своїх майбутніх учнів. От, ну і от цю, що я вам казала, найскладнішу Воронку, її можна зробити будь-якою, да? Але це так, щоб ви розуміли, що коли ви дивитеся на контент своїх конкурентів, да, і не розумієте, ну чому в них є ті учні, а в мене немає, да, вони знають просто ось ці всі фішечки, фішки написання саме контентних одиниць за різними схемами і різними форматами. От, то тому е, і ми якби бачимо ніби якийсь там допис, ми бачимо ніби якийсь там рілс, але на що ми звертаємо увагу? Ми звертаємо увагу там на візуал, звертаємо увагу, що там просто ну, там чи три секунди, чи сім секунд, чи двадцять секунд, так? І, ем, але на саме основне, типу, ми не звертаємо увагу, та, там, що починається, якийсь там сенс донесений, що туди було вшито, чи яка там була дія. Е, ну, ось на це все ми повинні також звертати увагу. Якби дівчата мої це роблять на, на нашому курсі на наставництві, тобто вони одразу починають аналізувати контент своїх конкурентів. От, і потім вже розуміють, що до чого, і навіть можуть вже проаналізувати аккаунт конкурента і вже сказати, чи є в них точно учні, чи немає в них учнів. Тому ну, навіть після нашого курсу ви вже будете дуже круто аналізувати аккаунти інших людей. От. І це ще не все. Тобто види кон- контенту в Інстаграмі – це одне, але в нас що ще є? У нас є рівні свідомості. Рівні свідомості саме ваших потенційних учнів. Тобто, що таке рівні свідомості, наприклад, сходи Бена Ханта, да? Що воно взагалі це означає? Тобто, є в нас п'ять рівнів свідомості. Це перший, тобто тоді, коли людина е, не має потреби, да, не має ніякої проблеми, ну, або вона її просто не знає. І є, наприклад, останній рівень, це п'ятий рівень, коли людина вже хоче купити саме у вас, або вона вже купляє, так, готова до покупки. І, наприклад, коли ви просто починаєте виставляти своєму аккаунті «Купіть мене курс, мене класний курс, такий, туди вся програма, отака ціна, зворотній зв'язок і все, все просто найкраще. Да? І до вас приходить людина, саме та, яка на першому рівні або на другому рівні. І, а ви їй одразу пропонуєте, наприклад, п'ятий рівень. Вона його не купить. І ви будете сидіти, да, зазивати. Ви можете зазивати, наприклад, тих людей, які, наприклад, давайте візьмемо от базовий курс по манікюру, да? Е, собі там просто щось там гортала і попала реклама, а ви їй пропонуєте просто от продати. Ну, але ця людина, вона навіть не знає, що вона хоче прийти на цей базовий курс, і ви попадаєте в цей перший рівень. Тобто, наприклад, ви не знаєте, як донести саме ось тут, в дописах, рілсах, сторітелі, в прямому ефірі, там, в рекламі, в тексті повністю донести ту інформацію, щоб людину саме в рекламі знайшло ту, яка підійде вам на третій, четвертий або п'ятий рівень. І е, ось це, це теж схема, теж одна з, яка е, відноситься до написань ось цих от контентних воронок. І коли ви починаєте, наприклад, запускати цю рекламу, а до вас не йдуть ті люди, які би мали прийти саме до вас на курс, ви робите деякі помилки навіть в тексті, ви робите помилки навіть в себе, давайте так, на фоточці, да, або на рілсі, або, наприклад, є дуже великі помилки в майстрів перманенту, там, де вони просто пишуть basic курс, красива дівчинка, да, basic курс навіть потім не зрозуміло, ну, для кого він. Тобто там просто basic курс, і вона красива. І дрібнесенькими, там аж під низом дуже видно перманентного там макіяжу. І це вже, з одної сторони, неправильно підібране фото для реклами. І е, там може бути злив бюджету, да, там може бути е, взагалі там, ну, не прийдуть туди, ну, прийде, прийде, може, одна-дві заявки, але більше ні. Тому що от просто запустити рекламу на те, що у вас курси, базовий курс, без того, щоб у вас був підготовлений е, аккаунт саме по всіх рівнях свідомості, е, не буде просто результату. Тому, що ми робимо в нас на курсі? Ми проходимо повністю ці всі етапи, вивчаємо, да? І що ми робимо? Пишемо повністю весь контент саме по ось цих от рівнях свідомості. І вшиваємо саме ось ці всі різні схеми контентних одиниць. Через те моїх учнів є результати, і є результати одразу під час навчання на першому тижні. У нас Оля є, яка зробила одразу на першому тижні результат, у неї там вісімсот був е, чек одного курсу, а на першому тижні одразу його і е, зловила дівчинку. От, далі, дивіться, що таке другий рівень? Це тоді, коли проблема в людини є, людина не хоче її вирішувати, да? І ми з такими людьми, як перший і другий рівень, взагалі не працюємо. Ми розуміємо, що людина холодна, і це цільова аудиторія, яка буде дуже довго прогріватися. Тому ми з оцим от першим рівнем і другим, тобто, наприклад, от ви зрозумієте, наприклад, перший і другий рівень. У вас базовий курс по манікюру. Е, і ви хочете, наприклад, почати з тих слів, типу, це класна професія, це вільний графік, це сама собі зірка і терпери тралівалі, да? Купляйте в мене курс. Людина не купляє курс заради того, аби е, бути в вільному графіку, да? Або там заробляти більше. Ну, типу, коли вона почне заробляти більше? Через рік. Ну, насправді, через рік. Тому людина, от за це, коли ви чіпляєте, що змініть професію, професія мрії, ми оцих от перший і другий рівень ми не чіпляємо. З чого ми повинні взагалі почати, наприклад, це буде третій рівень. Тоді, коли людина вже розуміє, що вона вже почала шукати різні варіанти серед ваших конкурентів, серед вас і ваших конкурентів. Тобто, що ви маєте робити на цьому етапі, на третьому рівні? Ви повинні виділятися серед ваших конкурентів, виділятися так само в дописах, рілсах, сторітелах, прямих ефірах і усіх воронках, які є. І так само писати по різних схемах і форматах. Далі.
Четвертий рівень людина, коли вибирає серед конкретних варіантів рішень серед ваших конкурентів. Да? Тобто, коли вона почала шукати тільки, да, це був третій рівень, а четвертий – це вже коли вона вибирає між вами і ще взагалі однією дівчинкою. От вона вже просто робить просто вибір. Да? Далі, п'ятий рівень – це вже тоді, коли людина осознанно зрозуміла, що в неї є або проблема, або є потреба, і вона розуміє, що вона точно хоче купити у вас. Оце тоді вже п'ятий рівень, тоді, коли людина вже купляє. І також ось на це все, щоб саме купила вона у вас, ми робимо все в дописах, рілсах, сторітелі, в прямому ефірі і у всіх воронках, по всіх схемах та форматах. І тоді, коли, наприклад, ви дивитеся також на ем, конкурентних ваших акаунтів, і ви розумієте, що в них є учні, а у вас немає, просто дехто вже знає ці фішки, а дехто не знає. Тому просто зробити фоточку, написати допис або рілс з, доп... з текстом і запустити його на таргет, через це він і не працює. Тому що має бути саме рівні свідомості і правильні схеми написання ваших дописів, всіх дописів, це, тобто рілси, фоточка з текстом і е, сторітейл, і контентні воронки. І також в мене дівчата використовують ще автоворонку, тобто вони повністю все, всі інструменти, які можна використати в Інстаграмі, вони їх використовують. Так, далі. Зараз вам покажу сторінки моїх дівчаток, ви можете перейти на їхні акаунти. От, вони зараз рухаються і далі з цими інструментами, які я даю на наставництві. Можете так само от подивитися, що в нас є електролог, у нас є майстер манікюру, у нас є колорист, да, і от електролог, це, я ж кажу, це моя гордість, вона зробила за два місяці, це під час наставництва, п'ять тисяч доларів. От, далі, дивіться, у нас ще є дівчатка, які зараз на даний момент, поки я записую відео, вони ще закінчують навчання. От, але вже багато також досягли. Наприклад, от перша це в нас Іра, вона запускає онлайн-курси. Взагалі, чесно, я не беру людей, які, наприклад, не мали великого досвіду, да, там, викладання і офлайн йдуть в онлайн, але я ризикнула з Ірою, і вона саме робить онлайн-курс по педикюру. От. І вже можу сказати, що в неї вже є бронювання, навіть коли вона не відкрила ще продажі. От, і е, оце те, що, ну, те, що круто, і те, що я знаю, що класно працюють ці всі інструменти. Але вам на замітку, якщо ви будете йти в онлайн, не ждіть великого швидкого результату. Вам по-любому треба два місяці навчитися, два місяці ще попробувати, там, що там його робити, запустити, що там треба підправити, що переробити. Тобто, грубо говоря, Вам повністю на класний запуск треба дев'ять місяців мінімум. Тому коли ви запускаєтеся і починаєте там шукати, там психувати те, що ой, в мене не такий результат, якогось інший, ви просто не знаєте, скільки та людина, за якою ви дивитеся, да, вже пройшла всіх проб і оцих от невдач, да, і коли в неї вийшов саме крутий запуск. Тому не ведіться на те, що вам обіцяють, що от, запустіть курси і маєте там мільйони на рахунку. Ну, дівчата, давайте будемо чесно, не буває такого. Не буває. Ну, ем, ті, що просто там показують ці от кейси, що м, лям заробила, хорошо, розкажіть мені про її досвід, який вона прийшла до вас, типу з нуля на навчання і заробила такі гроші. От, от, ось це просто. Перевіряйте завжди всю інформацію. Тому я в Іру вірю. <laughs> Так, давайте далі. Оля, це та, що я вам розказувала, дівчинка в нас по перманенту, та, що побила в мене рекорди на наставництві, це вона в перший же тиждень отримала дев'ятсот чи вісімсот, там, по-моєму, було в неї ще дев'ятсот доларів чек, але на спеціальній пропозиції дівчинка зайшла за вісімсот доларів. Так, і в неї курси по перманенту, і так само є курси по ламінуванню вій і брів. От. Так що також вона і запускає автоворонки, і веде контент, і дуже круто в неї там просто от, ну, дуже круто виходить, мені дуже подобається. Зараз вона вже, по-моєму, під час наставництва провела вже чотири курси. Під час наставництва, не після. Тобто ми одразу, як тільки починаються у нас летіти запити, дівчатка одразу ловлять своїх учнів. Далі у нас Алінка. Вона взагалі з нуля почала робити свою сторінку, грубо говоря. Чого? Тому що вона раніше працювала в, в Києві, потім вона працювала в Польщі, і зараз вона переїхала до себе додому в Полтавську область і набиває там і клієнтів, і так само буде проводити там курси, от, курси офлайн. І е, вже провела перший свій базовий е, курс саме на тому місці, де вона приїхала. Тому я дуже-дуже сильно радію за успіхи своїх дівчат. І зараз вам ще трошечки хочу показати, саме як виглядають їхні сторінки. Це в нас Ілона, вона електролог. От, і як візуально виглядає її сторінка. От. У всіх дівчаток воно так виглядає професійно, от, дуже гарно, мені дуже подобається. Так, і так само ось тут у нас всі хайлайти, правильно заповнена шапка профілю, дуже красива, да? Так, давайте далі. Далі в нас Аліна. Аліна у нас колорист, і вона дуже крута. Вона взагалі йшла з запитом на те, що вона хоче запустити онлайн, але що ми зробили? Ми збільшили прайс на п'ятдесят відсотків. Ми е, запустили курс е, саме новенький, ну, типу новенький це який майстер-клас, він у нас вийшов чисто случайно, е, коли ми зробили автоворонку, і на, цього, на це все прийшли е, просто люди. Е, і вона зробила майстер-клас, і тепер вона має на них е, просто заповнені групи. От.
Так що, от, бачите? Тому я дуже також горжуся Аліною, і що, що зараз, виходить, в неї, коли це ми говорили, це було на початку грудня, що в неї вже є записи бронювання в березні на колористику. От. І вона працює саме все одно над запуском е, курсу, і я вірю, що в березні вона вже його випустить. Так, далі. Е, це в нас Таня, вона саме майстер манікюру, інструктор з манікюру. Дуже круто і дуже круто вона стартанула. Вона закінчила також, по-моєму, десь на початку грудня і е, вже має також ем, записи на березень. От, вже в січні вона вже зробила дві групи базового, да, базового курсу. От, також шапка профіля, все вона дуже круто робить. Дуже круто і відповідальний, молодець, я дуже за неї рада. Так, далі, от наша Оля, це вона саме майстер по перманенту. В неї дуже круті, так само зроблена круто сторінка. Всі сторінки дівчата ведуть самі після того, як вони дізнаються повністю ці всі фішки. Але на курсі я перевіряю кожен їхній крок, навіть оці от аватарочки. От. Я вам включу, якщо буде чути.
Перманентного макіяжу. Ви розумієте, чому до вас клієнти більше не повернуться? Бо більшість з вас просто тупо не дружать зі своїм апаратом. Бо не виходять чіткі та гарні пікселі.
Отак. Так, далі давайте. Наша Іра, та, що буде запускати онлайн-курс. От. Також дуже класно вона сторінку веде. І е, те, що кажуть, чи, чи буде час, чи не буде час вести сторінку, спитайте в Іри. Іри троє дітей, і вона щодня виставляє е, контентні одиниці, продумує тексти, і навіть вона може що зробити за один вечір, написати три контентні одиниці. Тому чи це тяжко? Ну, я скажу, що тяжко на початку, коли ви просто цього всього не знаєте. Коли ви вже все знаєте, що до чого, то воно набагато легше. От. І це в нас Аліна, зірочка така наша. Так, майстер манікюру також веде дуже круто свою сторінку, це вона передумала вже, почала вести по-іншому, тобто шрифт поміняла. От, а до цього ми робили ось такий от шрифт. Так, от. І так само, бачите, мало підписників і нічого страшного не заважає викладати і починати викладати. Тому от тут вона вже провела перший базовий курс на новому місці. От, вона дванадцять років в манікюрі. От, саме бачите, вона в маленькому містечку в Миргороді. Тому, дівчата, все можливо, хто хоче почати викладати, От. Е, так що можна не боятися. Тому я вам хочу сказати, що хто хоче викладати, хто хоче е, починати, той і почне. І в того буде результат. От, так, зараз я вам покажу. Тому я вас запрошую на курс наставництво для б'юті-інструкторів, для тих дівчаток, які хочуть почати викладати, або для тих дівчаток, які хочуть збільшити кількість учнів, тобто які вже викладали. І ті, які хочуть за два місяці отримати результат, та ще й в майбутньому самостійно залучати учнів на свої курси. Тому чекаю вас на наставництві. Після перегляду можете написати мені слово наставництво, от, я з вами е, зв'яжусь. Або поділіться, що ви дізналися, чи чули ви вперше про ті контентні воронки, про їхні схеми, да, про ці сходи Бена Ханта, що ви от дізналися, от всі свої емоції просто беріть і пишіть. І е, поділіться також, як вам приклади моїх учнів, можете так само для них писати, е, задавати якісь там питання, якщо ви не впевнені, у нас так було, що дівчатка, е, дві дівчинки писали і все-таки потім прийшли на курси. Тобто можете питати моїх учениць будь-що, вони вам будуть відповідати. От, поділіться своєю ситуацією мені в Директ, і я запрошу вас на діагностичний безкоштовний зідзвон. Для чого діагностичний безкоштовний зідзвон? Як я зараз працюю, наприклад, з дівчатами? Я працюю або в наставництві, да, або можу з вами поговорити на діагностичному зідзвоні. Тобто ви мені задаєте будь-які питання, і я, проаналізувавши вашу ситуацію, можу дати вам відповіді, що для вас краще робити. Бо є такі, наприклад, випадки, коли дівчата хочуть викладати, але потім розуміють, що ну, якби це не їхнє. Ну, тобто вони розуміють, я е, попробувала і все. От, тому краще, щоб це був діагностичний зідзвон, я з вами поговорю, ви зі мною, і потім вже можете рішати, йти вам на наставництво чи не йти. На наставництво я все одно беру через зідзвон, тому що я повинна розуміти, з ким я буду працювати два місяці. Все одно ми повинні розуміти, чи підійду я вам як наставник і чи ви мені підійдете як учень. Це таке без обід, але всі ми хочемо працювати саме з тими людьми, да, від яких також будемо наповнятися і будемо отримувати задоволення співпраці. От. Тому, дівчата, пишіть мені свою ситуацію. Я дуже рада, що ви подивилися саме цей урок, і дуже е, рада <laughs> буду, якщо ви мені дасте зворотній зв'язок після цього відео. Дякую вам. Всього найкращого!